Готуємо смачне цукрове печиво родом з дитинства.
Друзі, привіт! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, а це означає, що вам буде смачно. Сьогодні у мене для вас рецепт, нагадую, того самого цукрового печивка, яке готували наші бабусі, мами. Погляньте, ціла гора ось такої от смакоти з дитинства, з юності.
Щоб приготувати сімнадцять величеньких ось таких смачних печивок, вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами. Або, як завжди, знайдете детальний опис на декількох мовах під відео.
Всього з декількох простих інгредієнтів і за кілька хвилин вашого часу. Все інше зробить духова шафа.
У миску відправляємо просіяне пшеничне борошно. До борошна додаємо розпушувач обов'язково, також цукор або цукрову пудру, ванільний цукор і дрібку солі обов'язково. Перемішуємо гарно всі сухі інгредієнти між собою. А далі, дивіться, в мене було трошечки смальцю, я додала трохи вершкового масла, десь у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. І все замішуємо і робимо масляно-борошняну крихту, як завжди, для пісочного тіста. Все дуже швидко. Ось така крихта має вийти. Тепер сюди додаємо сметану або ж грецький йогурт, що маєте, будь-якої жирності беріть. І замішуємо тісто. З ним працювати досить легко, воно пластичне, воно не прилипає до рук майже, гарно збирається в кульку. Ось таке має вийти тісто, дивіться, яке воно м'яке. Що робимо далі? Загортаємо в харчову плівку або перекладаємо у новенький чистенький пакетик. Я трохи розплющую, щоб було зручніше розкачувати, і все. Загортаю ось таку плівку і перекладаю у холодильник десь на годинку. Нехай воно трішечки затвердіє, щоб з ним було легко-легко працювати. Через годинку все, як завжди, притрушуємо робочу поверхню борошном. В мене навіть пшеничне закінчилось, тому в хід пішло кукурудзяне. І розкачуємо в пласт. Товщину регулюйте самі. Якщо хочете більш тонке, розкачуйте тонко, воно буде хрусткіше. Хочете більш товсте? Будь ласка. У мене ось такі вирубки для печива, веселі. І формую печиво. Тим часом духова шафа вже розігрівається на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ без конвекції. Далі, звичайно, залишаємо місця між печивками, воно ростиме. Це у мене простенька водичка. І легенько, не купаємо, а легенько просто змочуємо поверхню печивка для того, щоб прилип цукор. В мене ось такий е, сирець він називається, він темніший звичайного.
І притрушуємо ним гарнесенько кожне, кожне печивко. Можна товстіші печивка зробити і вмочати в цукор. Ну це вже як вам зручніше. Все відправляємо в розігріту духову шафу сто вісімдесят градусів, режим верх-низ на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. В мене пеклося печивко рівно п'ятнадцять хвилинок, погляньте, яке воно рум'яне, гарно припечене і просто фантастично ароматне. Ось такі от серденька.
Це дуже смачно, дійсно, і це саме те печивко, яке несе у собі любов, піклування бабусі і всю ніжність мами. Тому згадуйте рецепт, хто забув. Ось така от золотиста краса, погляньте, зверху щедро посипана цукром. Це дуже апетитно, ароматно і нереально красиво. Готуйте і нехай вам смакує!
Покажу вам трішечки зблизька, погляньте, як воно апетитно виглядає, і дійсно воно настільки смачне та ароматне, що просто поринаємо своє дитинство у приємні теплі спогади. Тож згадуйте обов'язково рецепт, хто давно не готував, виправляйте.
Ну що, друзі, це ранок наступного дня. У мене тут чорний чай, все як я люблю, після основного прийому їжі. Зараз із радістю скуштую печиво, яке вчора випікала. По-перше, показую, як в мене завжди вони зберігаються на столі. Ось такі от смаколики, бачите, гарна така, гарне зберігання. Красиво, завжди люблю, щоб на столі було щось смачне. І, власне, від печива залишилось не так багато. Пахне воно пречудово. Беремо ось одне таке серденько, погляньте, золотаве, гарно випечене і неймовірно смачне. Скажу так, що на наступний день вони трішечки відм'якли, тому що, як ви бачили, я накрила їх зверху ковпаком, але якщо лишити на відкритому повітрі, в кухні чи де ви зберігаєте ось такі от продукти, то я думаю, що вони будуть більш пісочні і тверді. Це вже як ви любите. Бачите, воно досить відм'якло. Ось так воно виглядає всерединці. Дуже апетитне. Я візьму половинку серденька. М-м-м. Клас! Воно просто тане у роті. Дуже смачне і так, це саме те печивко, яке колись готувала бабуся. Вона його щедро прям перед випічкою купала в цукрові і так випікала. Пористе, смачне, повітряне і просто тане у роті, а з чорним моїм улюбленим чаєм.
Це просто щось. Бачите, я зранку ще на домашньому, як говорять, але дуже смачно, дійсно. М-м-м. Супер. Просто клас. Ось таке в мене солоденьке після гарного основного прийому їжі. Тому, друзі, обов'язково готуйте. Це дійсно смачно і це заглиблює вас у ті приємні спогади з дитинства, з юності. Особисто для мене якісь аромати приємні або ж смак їжі насправді здатні повернути мене у ті незабутні спогади, теплі, що гріють душу і яким вже багато років. Тому готуйте і нехай вам смакує.
Друзі, ну а я вам дякую за те, що готуєте разом зі мною. Хто ще не підписався на канал, будь ласка, підписуйтесь, залишайтесь тут завжди смачно і по-домашньому. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і зізнавайтеся, хто з вас любив таке печиво в дитинстві або ж в юності, і що саме вам воно нагадує.